Новина дня. Українські Д Р Г на території Брянщини і Брянської області. Що ви думаєте, українці, з цього питання? Пишіть в коментарях до цього відео. Я вважаю, що це були росіяни, які самі змонтували цей ролик. Жодних партизан Брянщини не існує. Це лише московський фейк. Якщо тобі потрібна юридична консультація з кримінального права і процесу, це коштує від ста до трьохсот доларів США. Якщо тобі потрібна юридична консультація просто з будь-яких запитань, це коштує триста гривень. Юридична консультація по темі Т Ц К та С П коштує п'ятсот гривень. Складні запитання стосовно Т Ц К та С П тисячу гривень. Вихід із статусу фізичної особи стоїть, коштує п'ятсот гривень. Підписуйся, поширюй це відео в тренди Ютубу. Розповсюджуй його в усіх соціальних мережах. Доб'ємо до десяти тисяч разом. Разом до перемоги. Якщо тобі потрібна заява до суду, це коштує тисячу гривень. Позовна заява до суду коштує тисячу п'ятсот гривень. Також юридичне роз'яснення законодавства коштує тисячу гривень, письмовий відповідь на ваше запитання, відповідно роз'яснення будь-якого вам незрозумілого закону, постанови уряду чи Кабінету міністрів, а також інших органів влади, їх розпоряджень та указів. Підписуйся. Хочеш вийти із фізичної особи? Звертайся. В тебе проблеми з Т Ц К та С П, також звертайся та по інших питаннях. Слава Україні! Хочеш стати спонсором цього каналу? Жми кнопку спонсорство внизу до, в описі до відео. Якщо хочеш звернутися з юридичних запитань до мене, в описі до відео вказано адресу моєї електронної пошти.